Добре здоров'ячко. У нас сьогодні огляд. Позвонив хлопчина, каже, в мене далеко до нормального сервісу, в мене далеко до нормальних спеціалістів, але мені треба хороший мотоцикл. Такий, щоб я його на руках не носив. Десь він біля Чернігова чи в Чернігівській області там живе, не уточняв я це питання. Бюджет невеликий, стандартний для українського ринку, це 5,5 тисяч доларів, і задача знайти, само собою, якогось стріта. Дивились, дивились, дуже багато оголошень, які висять уже давно, ще з років два вони вже висять. Це, в частності, там GSR такий сірий є, він вже, я не знаю, скільки часу висить. Я не розумію тих людей, в яких оголошення висять так довго, їм же ж люди по-любому дзвонять, і вони їх не заходять, не знімають. Ну, то таке, то їхня справа, кожен хоче, як він може. Хоч мопедів і багато є на оголошеннях, що на Авторія, що на OLX, а якщо стає до діла, кудись поїхати подивитися, то там якийсь нюанс знаходиш, то тут якийсь нюанс не подобається, там розумієш, що ціна завишена, там розумієш, що взагалі нема резона туди їхати. Буквально сьогодні зранку я вирішив таки знову пройтись по мотоімпортерам і подивитися, що у них цікавого, бо сезон починається і люди щось по-любому да будуть завозити. Базікать, базікать, а треба їхати дивитися.
Бачили фільм «Таксі»? Ну, ти МОЕМОТО так ганяє на свої огляди.
<laughs> Наравне з поїздом.
Ну да. Сидимо, їдемо. Кажу, а чого в тебе в машині <laughs> стоїть п'ятниця? Каже, яка п'ятниця? Кажу, вон 31.01.25. Як п'ятниця? Вчора був вівторок, <laughs> сьогодні п'ятниця. Боже, куди воно те время летить? Ой.
Я реально думав, що сьогодні середа. Ну, реально думав, що сьогодні.
Ну да, я думав, вчора вівторок був.
<laughs> Блядь. Та ну нафіг, все, я не хочу більше. Всі мотоімпортери, в кавичках, по-простому перекупи, діляться на два поля, лагеря. Ті, хто лизь, лизь, мазь, мазь в люди, і ті, хто нічого не робить, тому що, ну, воно і так нормально.
І ціни будуть і там, і там однакові, але просто різниця в чому?
Там блогери, тут блогери.
А різниця в чому? Там ти приїжджаєш, бачиш мотоцикл такий, який він є, а в іншому випадку ти бачиш те, що тобі хочуть показати. От зараз ми підемо до одного імпортера, який лінивий перекуп, <laughs> який нічого не хоче робити, і в мотоцикли вкладувати грошей теж не хоче.
Дайте мені, блядь, пол-літра масла і тряпочку. Я вам покажу, що таке нализано намазано.
О, я дивився, як в Арабських Еміратах продають техніку. Готовлять до продажі перед погрузкою в контейнері. В основному це 50-кубові скутерки оці, жу-жу-жу-жу. Яка там механіка? Вони беруть оце полівалку для вазона, наливають туди бензин і в пропорції десь, мабуть, 200 грам на літр масла. І оце так попшикали, попшикали, оце вся предпродажна підготовка. Блистить, окей, все то, що треба.
Ну, примерно те саме ми бачимо у наших мотоперекупів.
Ну, а що, не намажеш, не куплять.
Зайшли на базар. <laughs> По тапки.
Кстати, а це ж вчора ми пацану дивились диверсію.
Що-що?
Червону.
Коли? Нашу?
Ні, не вашу. Червону заїжджали, дивились диверсію.
Да, отакі от.
Ну це так, слухай, теж вроде нічого.
Ну нічого, що тут тросик под закис, резина старая. А так, ну, і пару коцочок там.
Угу.
По бокам.
Так він, по крайней мере, щось не виглядає дутим даже. Ну,
Цей такий красивий на свету, щоб ти розумів.
а за счет краски. Він червоний, він там, бач, передутий був, а тут щось
Да, йому цей цвет дуже йде.
Угу.
виглядає даже, як вона вся в оригіналі. Ну, вилку треба робити, трохи позаніматися. Там, звісно, плюс того був, що він був обслужений вже. Як ціни поподнімались на них? За 4,8 предлагали людям, ніхто брати не хотів. Хороші мотоцикли. І зараз скільки він?
Ну, хто перший встав, того й тапки.
Скільки він? Скільки в тебе він стоїть? 5,8?
Да.
Ну, от. І ціна як попіднімалась з часом. Ну, це проблема не то, що конкретно GSR, це проблема всіх мопедів зараз.
Диско гарний цвет.
Диски?
Угу.
Це, кстати, да, диски взагалі я такого не бачив. Це цвет обалденний. Прям так дорого багато виглядає.
Угу.
В сочетанні з білим перламутром то дуже нарядно.
Змерзла?
Та ну нафіг, як холодно. Холодрина капець.
Так січень місяць. Як оказалось, ще й п'ятниця.
Ще й весна скоро, ні?
Це ж не завтра.
Що?
Не завтра ж.
О, як дим.
Нормальний мопед.
Бет-мопед, бля.
Самый, самый, самый покладистый.
Самый покладистый дырчик.
Саме, саме, саме.
Самый легкий, да?
А?
Самый легкий вроде, да?
Ну, в управлении он, да, он легше всіх.
А по весу?
По весу, ну, блін, мені не нравится вообще хлипкость конструкції самої диверсії. Потому що вона откровенно бюджетно зроблена, і це понятно, бо її ціна невелика.
Ну, вилка тут таке.
Вілка тут.
Чисто номінально.
Ну, вілка то вона і яка вона буде? Вона то трохи і така.
А це ж таку розвалив клієнт, да?
Да, у нас клієнт на такий, звісно, москвича догнав. Реально фотку скидає з криші, бля, лежить на.
Розорвана ж вилка була.
Пиздец. Коротше, вілку.
Не видержав?
Розорвала именно.
Ага.
Не те, що загнула, а именно лопнула.
Ну це він сильно в'їхав.
Ну, він трохи обідівся. <laughs> Тобто він догнав його.
Але тем не менее рама ж не лопнула ніде.
Рама не лопнула, але повело підрамника. Ну, це не шутки, на самом деле, ну таке, блін.
Ну да.
<laughs> Хули ти ржеш, скотина.
Желательно десь на Феофанію.
Ну, блін. Ну, а чого я ржу?
Але я там понял.
Потому що непонятно як. Всегда надо слухати тих ребят, які хоч щось розуміють. Я й сам уже, у мене вже 30, 35 під сраку.
Ти теж, блядь, з кофрами літав.
Ну,
Пропадав на дрозду, блядь, в пространстві і в цьому временному континуумі.
да, воно було, але то я ж теж по своїй тупості, тому що економія на резині, економія на мозгах, тому що в 5 часов ранку не треба виїжджати, в 7 часов ранку 5 травня не треба виїжджати, коли в тебе корка льоду ще на дорозі. Таку історію не треба робити. Виїжджати тоді треба тоді, коли тобі комфортно. А я тоді послухав: їдем, їдем, їдем. Кажу, в 7 виїжджаємо. Ні, виїжджаємо, ні, в 10.
Ти що, упав трохи?
Ну як, я, виходить, що резина стара, ждав, що я її поміняю, вже мала приїхати через 3 дня, а треба було їхати раніше. Що, їдемо?
Кажу, їдемо в 10, бо буде холодна дорога. Ні, їдемо раніше, треба успіти раніше. Я послухав пацанов і по факту положив мотоцикл. Через те, що не на повороті, траса херова була, і мене просто не хватило через дубову резину і холодний асфальт, не хватило тормозного путі, щоб просто стати перед ямою.
На повороті, да?
І я вирішив його, що прямо в яму я його і буду ложити. Ну, він так упав на кофрах, і виходить мінімум повреждень, і я взагалі там вообще не поцарапався, нічого. Але що поїздка відмінилася.
Що це таке за яма?
Фу.
А ти не нюхав дитинстві бензин?
Ні, не нюхав. Я взагалі був саме цивільне дитя. Мене пхали на якісь всякі мутні теми, я туди не підписувався, бо це не моя історія.
Угу. Через то тобі носа зламають.
Ні, я тільки рішав, де що можна цей. Не можна, ну, не. Коротше, спіздить.
З тих пор нічого не помінялось.
Ні, ну я такі схеми придумав, що це ужас. Як ти, дитя, у 7-8 годіків таку історію, щось ти ще хуже його залив сюди.
Ну що, вода була?
Щось ця черепанка не дуже ходить. О.
Вот так вот 2 минуты в день делаешь, спина болеть не будет.
Конденсатор, дивись, скільки вилітає. Бачиш? Зам'ет.
Пошел на трек. До подножек.
Пошла. Дерево вниз, Леха.
А я думав, це спортивна коробка, ні?
Вниз. Очень. Перевернутого типа.
Ба!
Мотор, о!
Блядь! Тихо.
О! Поломал. Все не работает, понятно. А работает. Вот.
Назад.
Перемити.
Подай, что выкинь, блядь.
А потім кажуть, чого приїжджають подборщики, блядь, да мотоцикли не купляють у перекупу. Приїхав, блядь, поламав і поставив.
Поламав все.
Ага.
Калека.
Слепа. Блядь, якої ти немочі.
В общем, Як тобі мотоцикли? Ти розкажи про моторинок України. Що, багато продав?
Моторынок?
Ну, да.
Не знаю. Мы хорошо продаем.
О, бач. Пацани работают. Слухай, коротше, жовтенький либо беленький. Ну,
Як ти там казав,
Пітятко.
Пітятка.
Пітятко — це таке маленьке цыплятко в Закарпатті. Пітятко, кажуть.
Жовтеньке таке, знаєш, як бігають маленькі. Пітятку.
Таке ці-ці-ці-ці-ці.
Черепанка.
<laughs>
Це буде нове названня жовтих мотоциклів. Черепанка. А прям хороших мотоциклів, хороші мотоцикли ми будемо називати пітятко. От прям такі бусинка-бусинка.
Да.
А це будуть. <laughs> А такі більш-менш черепанка. <laughs> Все, блядь. Все, тепер знаєте, що є черепанки, а є пітятко. Якщо ви дзвоните і питаєте, і вас не.
Надо випустити словник мотоцикліста.
Да.
Да, но самое главное, то и то хороший.
<laughs> Да.
Да.
Є ловкі, є доладні, є пітятко, є черепанка.
Да, а я каланча.
Ну, є каланча.
Стара. І старе єбало.
А ще є дракон.
А саме. А є говно.
Да.
Коли дракон, то говно.
А если аналог некроманта, то це вже ви как бы в курсі.
Да.
А спонсор реклами Богдан. Сьогодні у нас на продажу таке пітятко.
Максимально непопулярна історія, не часто її зустрічаєш, ФЗ-1. Вони є на дорогах, немає їх на АБС. Ну, дійсно, Богдан опять же мені сказав, це по-любому тема рульна АБС. Який це рік? 9-й, 11-й? 11 рік. Чого вони не популярні, чого 600 вообще в основному у нас на базарі більше котирується? Тому що по 150 коней в місті, а движок тут від R1 дефорсирований, 150 коней в місті, ну якби до хрена. Цьому мотоциклу треба траса. Або тоді, коли у вас пробіги виключно там десь по проспектам, ну, де можна його розігнати. Якщо його запихаєш десь в якусь пробку, охереваєш, наскільки він розогрівається. Тобто,
Якщо треба з Борисполя їздити на Харківську, то пойдет.
да, оце нормальна історія максимально. І тут уже шукаєш стан, бо що, тормозить охеренно, тормоза тут теж від Ерки, хоч і старої, але Ерки. Піхло тут, в принципі, в перших версіях була проблема з генератором, що там ті самі магніти обсипались. Були ще проблеми деякі, що от Богдан підсказав, з рамою були нюансики. Цей дирчик в офігенному червоному кольорі. Я взагалі люблю все, що в сочетанні червоно-золоте. Ну, якби циганська історія, ну хер з ним.
Ну, по тобі видно.
Да, я якби такий пацан ще.
Так ролексів не вистачає десь з цього, з ринка.
Що, ми його пробували комусь із наших клієнтів запропонувати. Ну, людям воно щось не цікаве, такий мотоцикл. Це треба на того, на іскушенного. Це не для всіх мотоцикл. Но, якщо його знайти в класному стані, він завжди буде в хорошій ціні. Бо їх просто немає. Немає їх на ринку за адекватні гроші. І в класному стані. Сам по собі мотоцикл чіткий. Блять, оце мотоцикл.
Курва, ой. Бля.
Нравится?
Бля, ну самый правильный мопед. Сука, управляється так, як 600 так не рулиться. От, казалось бы, маси більше, сам по габаритам побольше, все, і має трошки так же управлятися, чуть херовіше. Нема ощущення. Їдеш просто на правильному культурному мотоциклі. Це часто така історія зустрічається з зетками тими ж самими, да? З Kawasaki. 750-ка вроді не доробло, а літр то, що треба. Тому що літр флагман, і там нельзя щось десь косячить і на чомусь економити. В случае з Ямахою, вони, мені кажеться, взагалі раніше на мотоциклах не економили. Це ямаховським фанатам привіт. Те, що робить зараз Ямаха.
Тенера не в счет.
Яка Тенера? Ну, 660-та?
Ну. Ні, вообще Тенера не в счет.
Там. Ні, ну такі.
Це не про Тенеру ми говоримо.
Ну, допустим, да. То есть, ну, те, що робила Yamaha раніше, і те, що робить Yamaha зараз, це просто дві різні речі. Колись це були мотоцикли, а зараз це маркетингова просто шалупень. Просто шалупень. Побачите, що буде з 25-го року з тими всіми їхніми рамами Delta Box. Ви просто зайдіть, подивіться, кому цікаво. Damage, напишіть просто MT-09, просто MT-09 2025 Damage, Frame Damage. Побачите, скільки там буде упоминань про те, як ламаються і тріскаються, розвалюються рами пополам, ви охереєте. Це мені стало чисто інтересно, був прецедент. І так буде з усім, тому що економія, економія і економія. Оце доїздимо ці корчі, і далі вже будемо просто перебирати з того, що буде. Що буде. Ну, МТ Реалії, Хорнет ушов, слава Богу, з людей.
Що доживе?
<laughs>
Хорнет головного мозга закончився, почався МТ головного мозга.
Да. Ну, зараз МТ головного мозга.
А знаєш чого? Тому що всі тягнуться до Дніпра.
О, ні, всі просто не відкривають свій мозок для чогось нового, а держаться за ті стереотипи, не то що стереотипи, за ті моделі, які просто банально більш розрекламіровані. Про це я що хочу сказати. Всегда, всегда думайте і вибирайте, що вам подобається, а не те, що вам рекомендують.
Ну, то смотрится он, конечно, люто.
Ти зараз морду побачиш, да потім бачив?
Морду я бачу.
Ну такий як обіжений, знаєш.
Ну, стекло тут якось так, блядь. Спереді Honda.
Спереді, ну, нестандартний.
Honda CBF. Honda CBF 600.
Мотоцикл охеренний. Це після нього пішла катана. Нова катана, оця така з квадратною фарою, нестандартний дизайн у неї. А це мот, який по факту ніхто взагалі не розглядає, він нікому не цікавий. Навірно, через дизайн. Бо дизайн, ну, не всім заходить.
Ну да, такий дуже старий.
Да, у Suzuki, в принципі, специфічний дизайн. Но
Ну, на CBF похоже спереду.
150 коней, радіальні тормоза і Брембо на минуточку.
Японських.
Не така історія, що ти береш, ставиш. Да, це не саме дороге Брембо, але це Брембо.
Три режима езды.
Да, три режима, подвесочка регулируема, моторчик з Джиксера, сапає ця, ну, він конкретно, 270 своїх він їде, а на минуточку це пойдет.
<laughs>
Блять, короче. Дітей нахер із пляжа, ну, в плані того телевізора.
Ну, газани нормально. Вещь.
Я дивився на нього, ну от, то, блядь, ну не знав, надо ли воно ця вся історія вв'язуватися, тому що максимально нестандартний, максимально непонятний. Но Джиксер.
Ти спочатку заглуши, а потім розказуй.
Коротше, я дивився на нього давно вже, таке око так покладував, там дивився на всякі обзорчики, що на ньому взагалі люди витворяють. І якось було непонятно, треба цей мотоцикл чи не треба, бо хотілося якось таке р, щоб було. Ну воно дурне. Воно дурне, воно по максимуму охеренно управляється. Це такий мот, який можна взяти і просто піздячить кожен день. Блядь, ну просто велосипед, велик. Но дуже дерзкий велик. Якщо ви хочете щось подобне, не купляйте, бо воно у вас просто от, чуть ручку відкриваєш, він вже на заднє стає. Отут. Отут уже раз он на заднє піднявся. Прям ну така дерзка сучка, що капець. Це по городу офігенно, рулиться офігенно, пуляє, офігенно тормозить. Моторчик дозволяє їхати на уровні з, ну, реально со спортами по 150 сил. Дальше, в чому його ще плюс? Що якщо захочеш вийти на трасу і десь хоч якийсь там дальнобой, 200, 300, 500 кілометрів, теж максимально прикольно, чого морда широка, розтягнута, воно вітрозахист хороший. Накинуть якесь стеклишко, ну, модняве таке, щоб в кабіну не дуло, і взагалі то, що треба. Блін, охеренний мотоцикл. Просто охеренний мотоцикл. А знаєш, чого його люди не беруть? Тому що специфічний язик дизайну Suzuki, і всі думають, що це просто шляпа. Катайтесь на тих мотоциклах і пробуйте. Для мене це я перший раз проїхався. Перший раз на ньому проїхався. І я розумію, що я за нього дав би денег. Но не всі. Тут треба розуміти ціну. Надо торгуватися. Як би ви не підходили до вибору мотоцикла своєю головою, розцінювали бюджети, дивились на те, скільки у вас є можливості, ресурси, ресурс мотоцикла, пробіг, знос і всього остального, це все до одного місця. До того місця, поки ви не сядете на ньому і не прокатаєтесь. Саме то, як ви на ньому будете їхати, і ті емоції, які ви будете іспитувати, закладуть у вас фінальне рішення про покупку того чи іншого мотоцикла. Це стандартна історія. Єдине від мене порада, коли ви їдете на такі штуки і маніпуляції в плані тест-драйвів, ніколи не беріть з собою гроші. Дайте собі можливість сутки переспати, а лучше двоє, для того, щоб у вас ця покупка не була чересчур спонтанною. Сьогодні в нас було багато мотоциклів, які ми подивились, хоча ми їхали там, по суті, глянуть 2-3 варіка, а надивились, ну, максимально все, що цікаве. Щось подобається, щось не подобається, то вже виберуть клієнти. Конкретно за себе, що я скажу. За останній мот, який ви бачили в кадрі, на якому я катався, і емоції мої теж побачили, я вже давно цим мотоциклом зацікавлений. Чому? Тому що коли ти шукаєш щось для себе, і ти авто-мото-подборщик, ти для себе не хочеш стандартне рішення, яке можна купити будь-де і на ньому їздять всі. Це має бути щось таке нестандартне, неординарне і максимально кайфове. Оцей мотоцикл Це вовк в овечій шкурі. Це та історія, коли за такі відносно невеликі гроші ти отримуєш такий мотоцикл, про який ніхто ніколи не скаже, що він так херачить. Сам джиксер і база цього джиксера – це мот, який, по суті, є стандартом класу серед спортів літрових. І все, що буде базуватися на ньому, апріорі не може бути херньою. Керується як велик, їде, сапає, насипає, на першому, на відключеному взагалі трекшені, чуть газ відкриваєш, він на заднє стає. Коротше, мотоцикл максимально фановий. У мене тепер дилема. Я то хочу КТМ, я то хочу Априлію, а Suzuki це просто саме оптимальний баланс по ціні і якості. І тут чи йти шукати собі якусь екстра цікаву ігрушку, або ж просто включити голову і на сезончик взяти і посапати на цьому мотоциклі. Вадиму візуально він зайшов. Кому я його показував з клієнтів, щоб просто навіть цей мод запропонувати комусь з клієнтів, ніхто на нього не погодився. Для всіх він виглядає непонятно, несуразно. Деякі сказали, що це взагалі урод. А все, що не хочете ви, по-любому купити треба мені.
В коментах, будь ласка, плюсаніть, чи ви підтримуєте, бо мені він реально зайшов. Я дивився на нього через об'єктив і вживу, і бачивши ті кадри, які я там знімав, он смотрится прям капець.
Да, МТ-07, МТ-09 точно не моя історія, бо я кажу, я не хочу дутики. Так що все, скоро буде, <laughs> на чому ти їздиш на дутику. Подумаю, подумаю. Ви пишіть коментарі, пишіть, треба мені такий мод чи не треба. Якщо треба, значить слідуючий сезон будете бачити, як я сиплю на такому апараті. Великий плюс, що там тормоза передні, ну, що спереді тормоза Brembo. Не у всіх версіях вони йшли. Саме цей мод і саме в цій комплектації він конкретно на брембачах. Культурний мотоцикл, максимально культурний. На сьогодні все. Дякую, що дивились нас. Дякую, що були сьогодні з нами. Відео було максимально різнопланове. Я 100% знаю, що воно так і буде, бо Вадим, бог монтажа, лайк Вадиму, лайк МОЕМОТО за те, що ви побачили цей матеріал. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось в наступних відео.
Всім па-па.